Що це таке?
Додати.
Додати, тільки голосніше кажи.
Додати.
Додати, правильно. Це в нас нулик.
Нулик.
Дивись на циферки. Це в нас один.
Один.
Це у нас так.
Два.
Щось підряд іде, я зараз роздрібну.
П'ять.
Молодець.
Три.
Так.
Чотири.
Чотири. Ближче стань. Це в нас що?
Посчитати.
Порахувати, то як це зветься? Дорівнює.
Дев'ять.
Дорівнює. Це в нас яка цифра?
Сім.
Сім, молодчинка. А це в нас яка цифра? Вісім.
Сім.
Це у нас. А ну давай, оце в тебе шість і дев'ять. Де шість, а де дев'ять? шість, дев'ять.
Дев'ять.
А оце що в нас за значок?
І
Відняти. Добре, молодчинка.